Доброго ранку, малята! Сьогодні я для вас приготувала гру з розвитку мовлення "Назви одним словом". Розглянемо предмети, поміркуємо і назвемо одним словом. Так, вірно, це взуття. А це посуд, вірно. А на цій картинці одяг, молодці. Тут ми бачимо свійські тварини. А це, вірно, транспорт. Тут іграшки, добре. А це цифри. Це квіти, добре. Так, а це літери. Молодці. Це дикі тварини. Це овочі. Молодці. А тут ми бачимо з вами гриби. А це музичні інструменти. Дітки, ви були молодці. Швидко знаходили узагальнююче слово для всіх предметів. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, мої малята!